Взагалі було у мене мирне життя, спокійне. І для мене це було прям не те, що життя звичайне, це було моє життя, яке я зробила для себе. Півроку, як ми купили квартиру, купили її в тому місці, два роки шукали, щоб в цьому місці, де вона зараз була, купити цю квартиру. І от двадцять четвертого зранку, десь о п'ятій, мабуть, мені подзвонила мама, яка спитала: Катя, чи не знаєш, чому о п'ятій ранку приходить смс, що школи не працюють у Києві? Ну, я відразу зрозуміла, що, мабуть, щось не так. Я зайшла в Фейсбук, вже всі пишуть, що бомблять, бомблять Київ, бомблять всю країну. Навіть коли щось бахкає, я розумію, вже розрізняла, що це наші, наприклад, і я засинаю далі. Або не наші, і треба вже тікати. І сирена для нас було це, коли вже, типу, щось труситься в будинок, вже, типу, вікна так, типу, ходять. Ну, у нас була е, середня школа, Маліна кампус. Ось так вона, в принципі, мала вигляд до того, як сюди прийшов руський мір. На жаль, маю тільки два фото того, що, що відбулося зі столовою, тому що людина відразу виїхала звідти після того, як туди влучив снаряд. Ми вирішили, що ми не будемо покидати місто до останнього. Ми відразу почали шукати, як ми можемо бути корисні місту. Нас координували до міського ірпінського центру. Там ми допомагали приймати дзвінки від громадян. Тобто це будь-які дзвінки. Наприклад, нас дзвонили, просили якусь допомогу, або люди опинились під завалами. Кожного дня це було все тяжче і тяжче. Починався треш, ще більше дзвінків про якісь жорстокі дії, про пожежі, про те, що дітей ранять на вулиці, їх не можуть вивезти звідти. Ну і, звичайно, тому до дев'ятого дня я вже відчула, що в мене, ну, от дев'яносто відсотків мене вже немає. Я приймаю рішення, що ми маємо виїхати звідти. У нас типу кішка, ще собака. Е, окей, ми виїжджаємо. Ми перебирались через місто, і це як якісь фільми. Я повертаюся, я розумію, що позаду моє місто, я просто хочу ревіти, нас знімають, типу, ЗМІ. І я таке думаю, блін, ну може це сон. До нас підбігають військові, запхали нас, типу, в машину, нас звідти швидко вивозять на залізничний вокзал. І коли ми заїжджаємо в Київ, я розумію, що наче війни немає. Ну, стоять блокпости, люди ходять по вулицях. Мабуть, десь перший тиждень, коли ми взагалі сюди добралися, я відходила від цього і намагалась пережити ту всю злість, яка в мене є. Як виявилось, тварини найбільше мій ресурс. Ну і він для мене це певний теж один із сенсів життя, тому я б ніколи його не залишила. Після перемоги я обов'язково повернуся в Ірпінь. Це моя найбільша ціль. Хай він там буде весь побитий, розбитий. Я хочу його відбудовувати. Дай лапу. Дай, дай, мій хороший, ще лапу. лапу. Давай, сядь. Молодець.